Керівники держав африканського реґіону Великих озер у суботу провели зустріч на найвищому щаблі у столиці Уганди Кампалі. Її було присвячено конфліктові на сході Демократичної Республіки Конґо. У розмовах узяв участь президент Д Р К Жозеф Кабіла. Учасники саміту зажадали від повстанців із руху М двадцять три, аби вони припинили бойові дії і залишили захоплене ними місто Ґома протягом сорока восьми годин. У прикінцевій заяві також мовиться, що повстанці повинні припинити закликати до повалення законно обраного уряду Конґо. Ґома лежить неподалік від кордону Конґо з Руандою. Припускається, що повстанці мають підтримку тієї країни. У заяві саміту наголошено, що у відповідь на виконання вимог уряд Конґо буде готовий вислухати і задовольнити легітимні вимоги повстанців. У суботу конголезька армія посилила свої позиції на південь від міста Ґома у намаганні зупинити просування бійців М двадцять три. Речник армії сказав, що завданням є відбити це місто з населенням один мільйон осіб. У Ґома міститься реґіональна штаб-квартира сил ООН, що перебувають там з метою допомогти урядовим військам захищати цивільних. Проте після падіння міста вояків ООН просто ігнорують.